Вітаю вас на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні тема нашого відео – огляд пряжі Wool Pasma. Купувала на Кенді Ярн, це не реклама, купила за свої кошти і хочу поділитися з вами чимсь новеньким, якоюсь новою пряжею, яку відкриваю для себе, ділюся з вами, можливо, вам теж буде цікаво. Почнемо. Пряжа продається в ось таких пасмах. Тоненька пасма, гарно скручена, має гарний вигляд, етикетка, склад вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків акрилу, колір номер десять, триста п'ятдесят метрів в ста грамах. Виробник рекомендує інструмент три-три з половиною. Можна брати і гачок, і спиці для роботи з цією пряжею. Рекомендують ручне прання, не відбілювати, сушити на горизонтальній поверхні, не прасувати, хімчистка не дозволяється, сушити в тіні. Дякую нашим українським виробникам або магазину Кенді Ярн, що розшифрували нам оці позначки. Це великий-великий плюс. Я вибрала такий колір, бо коли замовляла на сайті, не було більш ніяких, пізніше замовила ще. Дивіться, як гарно передається пряжа. Ось така вона є. З виду це ніби твід. Вкраплення сіро-білого, коричнево-рудого, ем, пісочного. Ну, нереально красива пряжа. Я її не можу зрівняти ні з чим. Отак з виду це ніби випраний твід по окрасу. Це саме я вам говорю про колір номер десять. Я перемотала її в пасми, з пасмом в моточок. Зараз ми подивимось, що це в нас за пряжа. Змотана з двох ниточок, змотана щільненько. І ми звикли порівнювати з пряжею таку, з такою, якою ми в'язали шкарпетковою, наприклад. Саме ближче мені тактильно вона до пряжі северяночка. Вівчарі будуть трошки товщі, кольорова вовна теж буде трішки товща ниточка. І, і тут в цій пряжі гарна скрутка, навіть трішки краще, ніж у северяночки. Зараз ми всім знайомим способом підпалимо, щоб дізнатися дійсно, що тут в нас за склад.
Розпадається на пух і залишається такий пластиковий твердий, тверда кулька. Це означає, що в пряжі є вовна, є синтетичний, синтетичний склад. Ну, так і зазначено, що тут вісімдесят вовни і двадцять акрилу. Стоїть запах смаленого пера. Це означає, що пряжа натуральна і в її складі є вовна. Я в'язала з неї шкарпетки. Зараз вам покажу до прання. В'язала шкарпетки сину, додавала для стабілізації ниточку бавовни з еластаном. Ну, якось я так звикла додавати, щоб не витрачати <laughs> свого часу, щоб довше носилися. Ось такі трішки грубуваті, ніби такі трошки колкуваті, поодинокі ось такі довгі волоски трапляються тут. Сміття, я б не сказала, що тут дуже багато. Попадаються такі маленькі ворсиночки, як сіна. Ну, трішки чистіше, ніж северяночка. Бачите, ну, все одно присутній ось такі домішки <laughs> органічні. Це вам я показую шкарпеточку до прання. Зараз я її буду прати і покажу, як же ж пряжа поведе себе після прання. Ще раз хочу сказати, купувала в інтернет-магазині Кенді Ярн. Зараз там додалося багато-багато відтінків, то можна вибрати, можна спробувати щось для себе новеньке. Я вам можу її рекомендувати на даному етапі. Ще, звісно, ми не носили їх, але я думаю, що пізніше я в якомусь своєму відео розкажу про мої враження від цієї пряжі вже в експлуатації. Будемо носити у взуття, будемо тестувати нещадно дитячі, буде гуляти він на вулиці в них. Отакі чобітки, знаєте, як дутики я в'язала, щоб була сила тертя, щоб визначитися, чи воно буде кошлатитися, як буде на протирання. Це все ми з вами обов'язково побачимо. І я з вами поділюся. Все, пішли ми пратися і зустрінемося з вами, щоб я вам розказала свої думки стосовно випраного виробу із пряжі Wool Pasma з вовни від Кенді Ярн. Провели ми етап прання виробу і зараз будемо дивитися, що в нас вийшло. Ось, до прання пряжа жорсткенька, така цупкенька, бачите? Трішки колюченька, сиплеться з неї, вже повторила. Ось після прання пом'якшало, вона вже така більш пластична, ця пряжа по відношенню до цієї. Вибився пушок. Дуже мені сподобалося в цій пряжі, що тримає резинку. Цим не може похвалитися, наприклад, вівчарі, українська вовна, більш-менш тримає северянка, і то не дуже, скажімо так, тут пряжа гарно тримає резинку, ну, поки що до етапів <laughs> носки, скажімо так, тільки випране. Звісно, що в процесі експлуатації буде вона розтягуватися, але після прання, бачите, приходить в стабільну форму. Дуже гарно розпушилися. Оцей красивий градієнт, оці красиве твідове вкраплення пряжі залишилося, воно є таким ем, незвичним акцентом красивим на цій пряжі, на мою думку. Так що ось такі мої відгуки по цій пряжі. Що б сказала я, замовила ще, мені сподобалось. Я рекомендую. Думаю, що пряжа тепла буде. Ще ми, звісно, їх не носили, бо тільки пряжа, ну, нова для мене, я тільки дов'язала другу шкарпетку, провела <laughs> В Т О тільки одній. Будемо носити, тестувати. І обов'язково я з вами поділюся. Я думаю, буде ще така рубрика або коротеньке відео слідами пряжі, так як є відео слідами северянки, де додавалися коментарі наші. Можливо, дівчатка, хтось знає, хтось в'язав з цієї пряжі. Поділіться, будь ласка, своїми відгуками. Це буде цікаво, буде нам контент на друге відео інформація. Хто не знає, будемо носити, тестувати, ще в'язати і ділитися своїми враженнями. З цієї пряжі я б зв'язала домашню таку теплу крафтову кофту, я б зв'язала б жилетку. Дівчатка в'яжуть пояса для військових, теж буде гарною ця пряжа. Основний плюс, що тримає резинку, що тут вовна, трішки акрилу двадцять відсотків, то я думаю, що для таких цілей ця пряжа підійде. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.